Марина Олександрівна завжди мріяла, щоб невістка її сина відповідала не тільки Георгію, а й їй самій. Тому вона активно шукала потенційну дружину для сина. І ось одного дня їй вдалося знайти чарівну і скромну дівчину на ім'я Надія, яка завдяки випадковій долі почала працювати в медичному центрі, де вже працювала сама Марина Олександрівна. Рішуча жінка одразу дізналась, що Надія не має шкідливих звичок, абсолютно здорова, тому така кандидатура просто не могла бути проігнорована. Це було особливо актуально, враховуючи, що Георгій не міг самостійно знайти собі наречену. Кожна з дівчат, з якими він зустрічався, мала свої якісь певні недоліки. Одна не мала відповідної освіти, друга була надто балакучою, третя – суворою і курила вейп. А у четвертої були проблеми зі здоров'ям. Марина Олександрівна вирішила закрити очі на цей невеликий недолік, адже у дівчини була власна квартира в столиці, куплена її батьками. Батько Надії Антон був зайнятий роботою і рідко відвідував свою доньку. Зате мати, Антоніна Федорівна, приїжджала частіше. Перша зустріч Марини Олександрівни з Антоніною Федорівною не залишила доброго враження. Їй здавалося, що у Антоніни був занадто складний характер, і хоча Марина намагалася переконати Антоніну, що Георгій – ідеальний варіант для її доньки, вона все ж намагалася вмовити її бути обережнішою, поки Надія не дізнається більше про Георгія і його сімейні обов'язки. Надія виросла в класичній родині, де батьки вирішували всі важливі питання на сімейних нарадах, відчула глибоке почуття до Георгія. Її виховали в традиціях і навчили бути самостійною. Після одруження Марина Олександрівна вирішила активно контролювати всі аспекти життя молодих. Її перше враження було, що Надія і Георгій переїхали до її квартири. Надія, плануючи залишитися в своїй квартирі, натрапила на рішучі дії свекрухи, яка запевняла, що краще буде, якщо вони переїдуть до неї. Згодом, коли молоді переїхали до квартири Марини Олександрівни, вона продовжувала активно втручатися в їхнє життя, демонструючи велику настирливість і контроль. Надія, яка завжди була вихована в незалежності, почала відчувати велику втому від такого життя. Вона вирішила поговорити з матір'ю і отримати декілька порад. Антоніна Федорівна була вкрай здивована, дізнавшись про ситуацію, і порадила доньці поговорити з Георгієм про можливий переїзд у їхню квартиру.
Коли молоді повідомили про своє бажання переїхати, Марина Олександрівна була проти. Молоді вирішили зробити їй сюрприз, орендували невеликий дачний будинок на декілька тижнів і поки Марина була у відпустці, переїхали до квартири Надії. Після повернення свекрухи з відпустки вона була в чудовому настрої і не западала духом, навіть попри те, що тепер жила одна. Однак незабаром Марина знову почала активно втручатися в життя молодих, часто відвідуючи їх і скаржачись на труднощі життя однією. Надія відчула великий стрес через досить часті візити і постійні нарікання свекрухи. В один із таких днів вона вирішила сказати все, що думала, і попросила Георгія, щоб вони подумали про придбання заміського будинку, щоб врешті-решт уникнути постійних візитів Марини Олександрівни. Георгій насправді погодився з пропозицією, але виникла дещо проблема з фінансами. Надія вирішила продати гараж, що дістався їй у спадок від дідуся. Продавши його, вони додали грошей для покупки дачного будинку. Коли свекруха дізналася про це, її ентузіазм щодо покупки теплиці та інших садових проєктів тільки зріс. Надія і Георгій переїхали в новий будинок, але свекруха не полишала їх, не даючи їм спокою. Вона продовжувала контролювати всі аспекти життя на дачі, навіть давала накази, як і де садити рослини. Надія, спостерігаючи за цим, зрозуміла, що життя з Марією Олександрівною не стане простішим, і її терпіння, на жаль, закінчилось. З часом Надія прийняла сміливе рішення – вступити в конфлікт з свекрухою. Вона чітко висловила свою думку про те, що це її і Георгія будинок, і вони повинні мати право приймати власні рішення. Це викликало гнів Марини Олександрівни, яка відчувала, що її контроль над сімейним життям починає розсипатись. Конфлікт між Надією і свекрухою призвів до того, що Надя побігла додому розплакана і розчарована. Георгій намагався заспокоїти ситуацію, бо вражений тим, як сильно Марина Олександрівна зреагувала на заяву Надії. Незважаючи на це, він розумів, що зміни необхідні для збереження їхнього сімейного щастя і комфорту. Як далі розвиватиметься ситуація, залишилося тільки питання. Але тепер їхнє життя стало чітко визначеним. Вирішення конфлікту між Надією та свекрухою було необхідним кроком до відновлення гармонії в їхньому житті.
З моменту переїзду до нової дачі життя Надії і Георгія набуло нового ритму, але з кожним днем вони відчували все більший тиск з боку свекрухи. Марина Олександрівна з захопленням взяла на себе всі аспекти облаштування саду, навіть не намагаючись врахувати думку молодих. Її невгамовна енергія та наполегливість змушували Надію відчувати себе безпорадною і втомленою. Вона все ж таки намагалася знайти компроміси, навіть придумала способи, як внести свою лепту у загальну справу. Вона вирішила приділити особливу увагу створенню невеличкого куточку для відпочинку, де можна було б провести час з сім'єю, що надихнула Георгія і навіть деякою мірою розслабило Марину Олександрівну. Але кожен раз, коли Надія намагалася внести свої ідеї, свекруха переписувала все на свій лад. Якось під час чергової розмови про нові плани на сад Надія вирішила відкрито висловити свої переживання. Вона підійшла до Георгія і попросила його поговорити з матір'ю. Георгій, хоч і розумів, що ситуація досить напружена, не сприймав серйозно її переживань. Він вважав, що якось та й з часом все стане на свої місця, і що розмови з матір'ю про її втручання можуть тільки погіршити ситуацію. Тоді Надія вирішила звернутися до свекрухи особисто, спробувати зрозуміти її мотивацію і висловити свої почуття. Вона знала, що це буде непросто, але вірно переконана, що це єдиний спосіб вирішити конфлікт. Марина Олександрівно, я б хотіла поговорити з вами про наші плани щодо саду, ну і нашого побуту, почала Надія, намагаючись зберігати спокійний тон. Я ціную все те, що ви робите, але мені здається, що ми повинні трохи розподілити обов'язки. Я хочу, щоб ми могли разом знайти якийсь баланс. Марина Олександрівна лише посміхнулась, але її усмішка була досить холодною. Надя, я розумію твої побоювання, але я маю більше досвіду у цих справах. Якщо ти хочеш допомогти, то краще обіймай свою роль. Я завжди знала, що виховання дітей не обходиться без труднощів. Надія була розчарована, але вирішила все ж таки не здаватися. Вона взяла себе в руки, взяла на себе всі можливі обов'язки, намагаючись бути максимально корисною. Також розпочала невелику дієту і вправи, щоб підтримувати фізичну форму, адже робота на саду і в домашніх справах була надто важкою.
Тим часом Георгій більше часу проводив на роботі, що тільки погіршувало ситуацію. Він старався бути об'єктивним, але часто не мав часу для розв'язання домашніх питань. Своїм байдужим ставленням він ще більше напружував ситуацію. Одного разу під час великої сімейної вечері ситуація дійшла до критичної точки. Надія і Марина Олександрівна знову почали суперечки, і це привернуло увагу Георгія. Спочатку він намагався залишатися дещо нейтральним, але зрозумів, що більше не може ігнорувати проблему. «Мам, Надія права», – сказав він з рішучістю. «Ми повинні знайти спосіб, як краще розподілити обов'язки, щоб кожен міг мати свій простір. Я розумію, що ти хочеш бути корисною, але нам потрібно знайти якийсь компроміс». Марина Олександрівна виглядала шокованою і роздратованою. Її плани на сад були для неї не просто хобі, а важливою частиною її життя. Вона не могла уявити, як її син може підтримувати свою дружину в цих умовах. Однак, після того, як ситуація трохи заспокоїлась, Надія і Георгій домовилися про план дій. Вони вирішили, що Надія зможе більше виявляти свою ініціативу у внутрішньому дизайні будинку, а Марина Олександрівна зосередиться на саду і вирощуванні рослин. Проте навіть з новими домовленостями конфлікти продовжували виникати. Часто, коли Надія намагалася внести свої зміни в облаштування дому, Марина Олександрівна вважала це неповажним і втручалася у все, що тільки могла. Одного разу, коли Надія намагалася організувати сімейний обід, свекруха раптово вирішила, що обід потрібно приготувати за новими рецептами, які вона знайшла в інтернеті. Це викликало ще одну сварку, оскільки Надія вважала, що потрібно обговорити ці зміни заздалегідь. Георгій почав відчувати тиск з обох сторін. Він хотів підтримати свою дружину, але також не хотів відчужувати свою матір. Йому було важко знайти баланс між обов'язками перед дружиною і зобов'язаннями перед матір'ю. Водночас Надія вирішила знайти нові способи для полегшення ситуації. Вона почала відвідувати психолога, щоб навчитися краще справлятися зі стресом, і знайти стратегії для покращення комунікації з Марією Олександрівною. Психолог порекомендував їй знайти час для себе і не зволікати з розмовами про свої потреби. Надія почала проводити більше часу в парку, займатися своїм хобі і організовувати невеликі зустрічі з друзями, що допомогло їй зберегти душевний спокій. Георгій теж намагався підтримувати свою дружину, знаходячи час для спільних виходів і розмов. Він розумів, що ситуація не зміниться миттєво, але віру в поліпшення тримав.
Вони разом обговорювали різні варіанти вирішення проблем, шукали компроміси, які влаштують всіх. Через кілька місяців напруженого спільного життя Надія і Георгій нарешті дійшли до певного розуміння з Мариною Олександрівною. Вони домовилися про регулярні родинні збори, де кожен міг висловити свої думки і пропозиції. З часом Марина Олександрівна почала розуміти, що її втручання не завжди було корисним. Вона почала більше прислухатися до думки Надії і навіть визнавала її ідеї. Це допомогло створити більш гармонійне середовище в домі. Надія і Георгій стали більш уважними один до одного. Вони знову знайшли час для романтичних моментів, спільних планів, що додало радості у їхнє життя. Хоча й не всі проблеми зникли, їхня спільна праця над вирішенням конфліктів допомогла їм зміцнити свої стосунки. Марина Олександрівна, зрозумівши, що її підходи не завжди були ефективними, почала переглядати свої методи і намагалася стати більш гнучкою. Вона навіть почала допомагати Надії в організаціях домашніх справ, а не просто командувати. З кожним днем родина ставала все більш цінувати один одного. Поступово вони знайшли нові способи підтримки і розуміння, що дало їм можливість і змогу зберегти свою сім'ю і знайти щастя у спільному житті.